Він той, хто викликає бурі, йому підкорюються морські чудовиська, і він володар морів, і ім'я йому Гідроїд. Всім привіт, з вами Зефір, і сьогодні я розповім вам про цього водного фрейма. В цьому відео я розповім вам, де вибити креслення, як ним користуватися, та поділюся своїм білдом. Але спочатку не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Це допоможе у розвитку мого каналу. А тепер до суті. Основне креслення можна придбати в магазині за 50 тисяч кредитів. Креслення системи, каркасу та нейрооптики випадають при вбивстві боса радника Вейхека на землі. Але щоб отримати до нього доступ, треба пройти квест Арчинг та мати п'ятий рівень майстерності. А тепер перейду до здібностей самого фрейма. Почну з пасивної здібності. При нанесенні шкоди ворогам на них накладається стан корозії, і це зменшує їх захист на 50%. Тепер перейду до першої здібності. Це буревійна загата. Вона дуже проста у використанні, при її активації просто на ворогів нападає буревій і наносить їм шкоду. До речі, корозійну, що зменшує їх захист. Бачите, це гренірівці. Коли в них хпшки червоні, це означає, що в них зникла повністю їх броня, повністю зник захист. Але бачите, він з часом відновлюється. Тепер друга здібність. Приливна хвиля. Ну, дуже проста у використанні, але мало потрібна в самому геймплеї. Тобто ви просто перетворюєтеся ось такого плану, я не знаю, що це назвати, хвилю, цунамі, та просто зносите ворогів. І наносите їм шкоду. Так, звичайно, їх можна викинути за мапу. Але це дуже важко. Третя здібність – грабіж. Тут точно так само дуже проста у використанні. Ви крадете частину захисту у ворогів, додаючи собі захист та збільшуючи наносиму вами шкоду. Як шкоду при використанні здібностей, так і шкоду при використанні самої зброї. До того ж, якщо на противника стоїть ось такий значок, це означає, що ви йому наносили до цього шкоду, і він зараз в стані корозії. Ви крадете в них трошки більше захисту, і тому її краще використовувати після того, як ви нанесли противникам шкоду. Ульта, четверта здібність, вона ж рій мацаків. Дуже файна та дуже класне використання сама четверта здібність. Це точно так само дуже просто. При активації з-під землі ви викликаєте, не знаю хто це, нехай буде кракен, і він щупальцями захоплює ворогів. Дуже файне використання. Тепер порада від мене. Коли ви використовуєте четвертий скіл, використовуєте одразу після цього третій скіл, за рахунок чого ви крадете набагато більше шкоди, точніше захисту, і набагато більше використовуєте, можете нанести власної шкоди по ворогам. А тепер порада від мене, як використовувати гідроїда правильно. Тобто, перш за все, ви використовуєте четвертий скіл, коли дуже багато навколо вас противників. Після чого використовуєте третій скіл. Ви крадете дуже багато в них захисту, цим самим збільшите власну наносиму шкоду по противникам, як зброєю, так і вашими здібностями. Після чого ви спокійно можете використовувати першу здібність, яка буде дуже багато наносити саме шкоду на противниках. А тепер я покажу вам свій білд. Перш за все, що треба тут додати, це ось такий кількість та самі модифікатори, які туди треба поставити. Саме головне, це у вас буде хапальний рій для того, щоб ви на малих рівнях або взагалі на будь-яких рівнях збільшували додаткову здобич, скажімо так, ресурсів, коли ваш рій мацаків їх утримує. Ну, м'яко кажучи, це для фарму. Далі вірусний буревій. Кожен ефект стану, який наносить перший скіл, тобто кожна оця частинка, яка падає, окрім корозії, наносить ще й вірусний ефект стану. І далі, що саме головне, ми замість другого скіла, котрий ось та якась дуже цікава та нахрен не потрібна хвиля, ми ставимо, в моєму випадку це підживлення Гренделя. Але ви можете поставити або, не знаю, там, ефект Віспа, я не пам'ятаю, як він називається, але я дуже часто бачив, що його ставлять замість цього скілу. Або підсилення Райно. В моєму випадку я поставив саме підживлення Гренделя, тому що він збільшує вірусну шкоду, яку ви наносите ворогам, а в поєднанні з першим скілом та цим аугментом ви будете наносити їм подвійну шкоду. Плюс він збільшує взагалі будь-яку наносиму шкоду. Тепер йдемо далі. Сюди ж ми вставимо два містифікатори. Перший — це містична арахна, <laughs> і завдяки ньому ви час від часу будете перетворитися в мавпочку, яка <laughs> буде сидіти з інтервалом 30 секунд на стіні для того, щоб наносити шкоду. Тому що, читаємо, під час утримування на стіні плюс додатково до шкоди. В моєму випадку вона не сильно прокачана, це 70% до шкоди тривалістю 30 секунд. При максимальному рівні ви додаєте шкоду на плюс 150%. Це просто неймовірна кількість, але ж знову ж таки тільки на 30 секунд після того, як ви залізли на стіну. І другий містифікатор — це линяльне підсилення. У разі вбивства В даний момент це в мене нульовий рівень, тому що я не хочу його купувати за платину. Він у разі вбивства дає плюс 0% 0,04 потужності до здібностей і накопичується 250 разів. Тобто за кожне вбивство додається трошки потужностей. В моєму випадку, ну, при нульовому рівні додає плюс 10% до потужності здібностей при вбивстві 250 противників. І знову ж таки, при максимальному рівні плюс 0,024. Зараз порахуємо, скільки це буде при вбивстві 250 противників. Це плюс 60% до потужності здібностей. Тобто зараз при такій збірці 150, з нею буде 111, о, 211 потужності здібностей, плюс сюди можна поставити архонтові ці кристали, які будуть додавати до потужності здібностей, плюс містична арахна при максимальному рангі, де дає плюс 150% до шкоди будь-якої, і це просто імбовий білд. Тепер, що в нас при використанні самого білда? Перше, ми активуємо ульту, яка, до речі, теж більш-менш нормально наносить шкоду. Третій скіл, який додає, бачите, плюс вже 302% шкоди. Підживлення і перший скіл. І все, просто противники розлітаються як німі. Це, до речі, 60 рівнів. Вони 60 рівень просто буде вмирати як 40-й при використанні будь-яких або 20-й навіть рівень. Все, вони просто розлітаються. Тобто це просто імбовий білд, який... Так, звичайно, він не занадто довгий при використанні, то саме головне, на ньому було поставлено саме на знищення противників та вашої самої, як би так правильно сказати, вашого збільшення наносимого урону, наносимої шкоди, але все ж таки він дуже імбовий. А на цьому, в принципі, все. Я вам більш-менш розповів коротко та ясно про самого гідроїда, як ним користуватися, які в нього скіли, як його вибивати і так далі, і поділився своїм власним білдом. Я його, звичайно, знайшов на просторах інтернету, але я його трошки під себе переробив. Я там прибрав декілька модифікаторів і змінив другий скіл і поставив туди Гренделя. Підпитку Гренделя. І, в принципі, він дуже простий у використанні. Дуже файний, на 60-х, сотих рівнях на сталевому шляху, навіть зараз з цим зменшеним, скажімо так, не повністю вкачаними містифікаторами, дуже добре та файно стоїть. Тому, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та до зустрічі в новому відео. Я думаю, наступний огляд буде, можливо, на Вольта, поки не знаю. Але зрештою він буде. Всім па-па!